Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Друзі, кормитися буду звичайний варений горох. Прикормочний пелець використовую. Дома залив цеселькою і меласою. А на риболовлі взяв, засипав звичайними висівками, щоб поділити один від одного. Ось такі висівки із пшениці. І трішки додав отакої меленої макухи, для того, щоб поділити кожен пельчик друг від друга. І горох із пельцем засипав, також додав трохи макухи меленої і висівок, також, щоб наша суміш ось така получилась розсипчастою. Так, ще добавлю ось таких і три кабець коноплі з перцем. Сюди добавляю. Так, добавив. І буду також трохи розбавляти звичайною коноплею. Чуть-чуть. Ну, в іншому закормі. Так. І дану суміш зараз швиденько перемішаю. Пелець від 4 до 10, мабуть, міліметрів прикормочний горох. Висівки макуха, щоб відділяти. О, і покльовочка, друзі. Щас. Підсочок. А! Ось бачите, коли не підготовлений, що було. Друзі. Так. Пішла рибка. Хоп. І таке, як щось є. Так. Трішки фрикціончик послаблю. Чуть-чуть. О, приємно по розмірах. Таке як спортивний розмір, мабуть. Але ж все ж таки покльовочка, друзі. Покльовочка.
Оце й думай, чи кормиться, чи не кормиться, чи виключа рибку наш прикорм, чи примане трішечки більших розмірів. Незрозуміло. Такі одинарні покльовочки. О, це спортивних розмірів рибка. Ну, все одно приємно. Все одно, друзі, приємно. Друзі, ось такий невеличкий коропець. І в підсачку вже відчепився. Так. Клюнув, друзі, флет. 10 60 грам флетик великих розмірів і 10 гачок на шостому попапику. Ось такі, друзі, коропець. Приємний, друзі, клас. Так, будемо його у підсаки відпускати, бо до води все, поплив, друзі. Клас. Друзі, також ось такої фракції намолов. Мелений горох, варений, відварив горошок. І ось така суміш получилася. Зараз теж трішки добавлю сюди. Трішечки добавлю висіву, щоб... А може і не буду додавати. Хай воно так і буде. Так, що я сюди буду додавати? Також зернові добавлю. Це також ця конопля. Трішки Коноплі добавлю небагато. Також, щоб стягнути рибку, хоча в цій водоймі і так дрібної досить багато рибки, але подивимось. Чуть-чуть коноплі додав. Тут уже конопля без перця. Так, коноплі розмішаємо. Мелений горох варений з конопелькою і добавлю трішки ось такої олійки. Тут написав я 20 грам на кілограм. Ну тут не знаю, кілограма півтора. Для чого олійки? Зараз тепла пора. Я думаю, олійка буде пливти вверх і горошок буде такими шлейфами підніматися уверх догори. І таким чином буде такий невеличкий стовп мулячки такої із гороху. Буде рибку приманювати як із верхніх, так і з нижніх слоїв води. Також олійка коноплі з перчиком. Треба обережно, щоб руками потім очі не тернуть і не пекло. Після роботи з такою сумішю, щоб, скажімо так, перець не попадав в очі, треба буде гарно помити руки. Так, ну вроді все гарно. Зараз будемо даною сумішу підкормлюватись. Кормитись буду ось такою ракетою. Відкліпсувався вже і буду підкормлювати точечку. Попереднє дане місто закормив я горохом і пелецем кормовим від 4 до 10 міліметрів. Так, зараз дамо пилящу фракцію, щоб рибку активізувати на даній точечці. Друзі, як я забиваю годівничку, насипаю Суміш у годівничку і дуже-дуже гарно, сильно затискаю. Потім насипаю ще трішки, потім беру флюру рідину і орієнтовно дві капельки капаю у дану суміш. Потім кладу гачок і затискаю. Так, і треба це все досить-досить сильно стиснути, щоб дана суміш не вивалилась, поки долетить до води. І виходить ось така гарна пасочка. І потім оце верх розсипається, і там флюорорідина. І гачок, презентація спливає над верхом цієї гірки. Друзі, покльовочка. Опа. Так. Думаю, що рибка вже сидить, зараз бігом палки навхрест перекину. Так, подивимось. Хоп. Ага. Все. Друзі, а ні, є. Надіюсь, хотілося б вірити, що не спортивний розмір, друзі. Ну, особо сильно супротиву нема. Таке як. О, біля берега пішов невеличкий супротив. Так, до берега тут пускати не можна. Так, трошки фрикціончик попустим.
Так, не будемо поспішати. Друзі, рибка така приємних. Невеличка, ну приємних розмірів. Друзі, єсть. Супер. Фух. Такий десь кілушечка, півторашечка. Друзі, супер. І підсачечку відчепився. Його. Ось така, друзі, гарна рибка. О, клас. На флетик взяв. Зараз подивимось. Покажу ось попапик. Так і попапик. Цей восьмий гачок, мабуть, восьмого розміру і 8 мм попап на флетіку. Думав тільки, що кормиться 60 грам. І ось перед тим, як кормиться, бачу, на флетік пішла покльовочка. Фу, друзі. Ну що, будемо далі рибачити, друзі, супер. Друзі, таке як покльовочка. Не розумію. Ага, бачу, друзі. Ось на цей дальній таке як. Да. Таке як є. О, є, друзі. Такий карпушка порадував нас своїм, скажімо так, присутствием. О, ось такий, друзі, гарненький коропець. І був тут зелений. Зелений був тут Попапчик такий яскраво салатового кольору, і він збив. Друзі, така гарна рибка і поплила. Супер. Друзі, в таку спеку мама теща настроїла тормозок, отаку торбинку, все впакувала в термосумку, там крига. І ось оце в таку спеку все надмірно холодне, приємно вживати такі продукти. Сальце передала, ковбаску, холодні огірочки, домашні яєчка, хліб і блинчики з творогом і печивом. Друзі, зараз швиденько перекусимо і будемо продовжувати. Друзі, очередна покльовочка. О! І такий, мабуть, спортивних розмірів. Можливо. Друзі, ось такий. Ух. Карпушкін. Ось такий тузик. Друзі. На клюнув на ось такого червоного попапа. Ось такий гарненький карпушка. І відправляємо його у водичку, поплив, друзі. Супер. Друзі, покльовочка. Юху-ху. О!
Начебто рибка, мабуть, таких приємних розмірів, може і невелика, але досить приємна. Все, схід, друзі. Схід. Рибка була приємна. Фух. Друзі, покльовочка. Фух, друзі. Така рибка спортивних розмірів. Фух. І є. Фух. Ось така рибка, друзі. Фух. Ось така рибулька. Друзяки. Приємно.
Друзі, от і підійшла до кінця наша риболовна сесія. Рибалочка була досить трудовою, рибка помірна, взагалом спортивних розмірів. Але декілька було таких трішечки приємних розмірів. Надіюсь, моє відео для вас було корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.